Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі програми «Гість студії». Сьогодні ми будемо говорити про захворювання, які трапляються зараз у цю пору року, адже зараз на дворі весна. Незважаючи на те, що вона вже розпочалася, на дворі ще досить холодно. У нас в гостях в студії пані Світлана Гаврилко, головний спеціаліст Богородчанського міжрайонного управління Держсанепідслужби в Івано-Франківській області. Я вас вітаю, пані Світлано, в нашій студії.
Вітаю вас також.
Ну і зараз така пора, що багато бачимо, десь хтось хворіє, хтось є здоровий. Якою є ситуація в нашому, ну, зокрема, Тисменицькому районі в плані захворювань на грип та інші гостровірусні інфекції?
Ситуація є наступною. В Тисменицькому районі захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції є вище обласного показника з тенденцією до зросту у зв'язку з погодніми умовами. Від початку дві тисячі чотирнадцятого року на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції захворіло три тисячі триста вісімдесят осіб. На грип не, не захворіла жодна особа, на такий діагностований лабораторно грип. Питома вага дитячого населення складає шістдесят дві цілих шість десятих відсотка. Найчастіше хворіють діти від одного до чотирьох років і складають сорок два відсотки від усіх захворілих. На дев'ятому тижні в порівнянні з минулим восьмим тижнем дві тисячі чотирнадцятого року захворіло на одинадцять осіб більше. Це складає шістдесят шість цілих дев'ять десятих на десять тисяч населення. Це такий, е, такий показник. А середньообласний складає сорок дев'ять цілих дев'ять десятих. Тобто захворюваність в Тисменицькому районі є вище обласного показника, але вона є нижчою, ніж епідемічний поріг. Епідемічний поріг в даний період року на даний тиждень складає сто двадцять цілих нуль десятих на десять тисяч населення. Тобто ми про епідемію не можемо говорити. У нас ситуація, хоч і, кажемо так, зростає захворюваність, але епідемії немає, тобто ситуація є поки що благополучною. Від початку епідсезону, це з першого жовтня дві тисячі тринадцятого року, звернулося за медичною допомогою з приводу ГРВІ сім тисяч сто сорок вісім осіб, з них шістдесят чотири відсотки складають діти. Одна особа захворіла на грип, тобто лабораторно підтверджений вірусологічною лабораторією. Госпіталізовано вісімдесят шість осіб, із них п'ятдесят чотири особи – діти до вісімнадцяти років. Отака ситуація епідемічна в Тисменицькому районі з приводу грипу та ГРВІ.
Тобто таких причин для якоїсь паніки, загрозливих ситуацій немає, і грипу як такого ще поки наразі у нас немає.
Для паніки немає, як то кажуть. Так, один грип лабораторно підтверджений, а всі інші випадки – це випадки гострих респіраторних вірусних інфекцій.
Це є досить природньо, напевно, на цю пору року, адже
Так, це є властиво даному і температурному режиму, і даному періоду, і організм людей є ослаблений, тобто вони є більш сприйнятливі за зимовий період, і весіння авітамінізація також сприяє, знижує опірність організму, і погодні такі сирість, дощова погода також сприяють такому, такому захворюванню.
ну, бачу зараз цими днями, зокрема з п'ятого березня припинено навчання в Тисменицькій спеціалізованій школі перших-третіх ступенів. Діти там трохи почали хворіти і, на мою думку, цілком слушно прийнято рішення про запровадження карантинних заходів, щоб не допустити розвиток хвороби. Власне, які ще заходи ви застосували і чи їх багато цих заходів?
Оскільки під поріг ми не перетнули, то ми не можемо говорити як про такі карантинні заходи і обмеження в будь-яких установах. Але згідно наказу Головного управління Держсанепідслужби Івано-Франківській області, якщо відсоток відсутніх учнів в школі з приводу ГРВІ складає п'ятнадцять-двадцять, то ми перериваємо навчальний процес на додаткові канікули. І таким чином двадцять четвертого і двадцять сьомого лютого припинили свою роботу навчально-виховний процес Єзупільська та Ямницька школи. В Ямницькій школі вже навчальний процес відновлено, а з четвертого, четвертого березня припинено навчально-виховний процес в Тисменицькій школі до стабілізації епідситуації.
Угу.
Тобто, коли
Тобто немає дати, коли закінчиться ще цей е, період?
дати чіткої немає, вчителі будуть контролювати, як то кажуть, захворюваність своїх учнів, будуть спілкуватися, і коли і спілкуватися з нами, з санепідемслужбою, і коли захворюваність, в принципі, в дітей знизиться, буде відновлено приблизно два тижні.
Угу. Угу.
Приблизно два тижні, щоб перервати той епідемічний ланцюг, щоб розмежувати хворих дітей, щоб не захворіли контактні, не захворіли, ну, інші учні. Так, щоб стабілізувати ситуацію і щоб покращити її, два тижні приблизно, так ми можемо говорити.
Угу. Ну, поки ми бачимо повідомлення Українського гідрометцентру, що на декілька днів в Україну ще буде, прийде холодна погода, зокрема біля десятого березня, а після того знову підняття температури. Тобто десь ці заходи, напевно, є практичними і потрібними в ці дні. Адже діти будуть мати змогу погрітися вдома і не розповсюджувати інфекцію подалі.
Так, інфекцію.
Тож скажіть, будь ласка, раз ми вже заторкнули цю тему, як уникнути захворювання, це, напевно, більше вже стосується здорових людей, які ще не захворіли. От, власне, ну і всіх, як от не захворіти в ці дні.
Найефективним засобом проти грипу є, звичайно, щеплення. За рекомендацією ВООЗ, В цей період епідемічний дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого року в нас циркулюють віруси грипу А, аш один ен один, грип А аш три ен два та грип Б штам Массачусетс. І відповідно до циркулюючих штамів є вакцини зареєстровані, такі як Флюарикс, Інфлувак та Ваксігрип. І найкраще, звичайно, щепитися до початку епідсезону, але медики стверджують, що щеплення є ефективним в будь-який період. І на даний час в області прищеплено тисячу чотириста дві особи, а по Тисменському району тридцять чотири особи. Щепляться переважно люди з групи медичного ризику, професійного ризику і також ослаблені люди і люди, які схильні до вірусних гострих респіраторних захворювань. І також є такі засоби профілактики, щоб уникнути контакту і розірвати той ланцюг епідемічний. Це при можливості не відвідувати людних місць, також уникати людей з ознаками гострих респіраторних вірусних інфекцій, коли людина чхає, кашляє, коли в неї сльозотеча, почервонілі очі, також коли, щоб ви вже не розповсюдили інфекцію, також коли ви чхаєте і кашляєте, також прикривайте рот і ніс хустинкою, щоб забезпеч-, ну, убезпечити інших людей від можливого зараження. Також потрібно часто мити руки з милом, оскільки вірус зберігає свою активність на руках кілька годин. Також ефективним засобом є користування вологими серветками, які вмістять у своєму складі спирт. Так само намагайтеся не торкатися носа або рота руками, оскільки вони також можуть бути вхідними воротами для вірусної інфекції. Необхідно постійно провітрювати кілька разів на день свою кімнату, приміщення по десять-п'ятнадцять хвилин для того, щоб зменшити концентрацію вірусу. І також таким важливим механізмом інактивації вірусу є вологість більше як п'ятдесят відсотків. При такій вологості вірус швидко втрачає свою інфі-, інфікува-, ну, свою можливість інфікувати, свою вірулентність. Також використовувати потрібно захисні маски при ймовірному контакті хворим, і при потребі можна приймати лейкоцитарний інтерферон і користуватися оксоліновою маззю в носовий, носові ходи. І також цей період, оскільки є перехід зими до весни, ослаблений організм, повноцінне вітамінізоване харчування підніме опірність вашого організму. Так що, шановні люди, Ставтесь відповідально до власного здоров'я, бережіть себе і будьте здорові.
Ну, будемо сподіватися, що і весна не затримається цього року, і е, прийде те довгоочікуване сонечко, потепліє на дворі і менше стане хворих. Ми сьогодні говорили і про грип, і про гострі вірусні захворювання, переважно всі, які передаються таким е, повітряно-крапельним шляхом.
Краплинним шляхом.
Будемо сподіватися, що ситуація не буде ускладнюватися. Дякуємо, що ви прийшли до нас в студію, проінформували. Нашим глядачам можна побажати тільки міцного здоров'я. У нас в студії сьогодні була пані Світлана Гаврилко, головний спеціаліст Богородчанського міжрайонного управління Держсанепідемслужби в Івано-Франківській області. Я вам дякую, пані Світлана, і будьмо усі здорові.
Дякую вам. Здоров'я.